Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Диференціальні рівняння. Сьогодні ми розглянемо розв'язання лінійного неоднорідного рівняння методом варіації довільних сталих. Лінійне неоднорідне рівняння n-того порядку. З ним ми пов'язуємо лінійне однорідне рівняння, в якого ліва частина ця ж сама, а праворуч стоїть 0. Лінійне однорідно, без f від x. Про це рівняння ми вже все знаємо. Ми знаємо, що якщо ми знайдемо фундаментальну систему розв'язків цього рівняння, тобто лінійно незалежну систему розв'язків, тоді загальний розв'язок рівняння буде мати вигляд: сума і від одиниці до n c і ті довільні сталі на елементи фундаментальної системи розв'язків. Це про лінійне однорідне. Ми скористаємось цим фактом для отримання загального розв'язку лінійного неоднорідного рівняння, вважаючи сталі не сталими, а змінними. Ми цей метод використовували при розв'язанні лінійних рівнянь першого порядку. Можна згадати посилання на відповідне відео зараз на екрані. Сьогодні для вищих порядків почнемо з другого порядку. Отже, маємо лінійне неоднорідне рівняння другого порядку. З цим лінійним неоднорідним пов'яжемо лінійне однорідне з тими ж самими коефіцієнтами. І нехай y1, y2 фундаментальна система розв'язків лінійного однорідного рівняння, що відповідає нашому неоднорідному. Тоді загальний розв'язок лінійного однорідного рівняння буде мати вигляд c1 y1 плюс c2 y2, і це в мене буде y. Загальний розв'язок лінійного однорідного. Так от, вважаємо, що c1 і c2 у нас якісь функції від x. І підберемо ці дві функції так, щоб ця функція була розв'язком неоднорідного відповідного рівняння.
Ну, як завжди, якщо треба підібрати, ми підставимо рівняння і спробуємо отримати якісь рівняння, з яких можна буде знайти. Щоб підставити в диференціальне рівняння, доведеться взяти першу, другу похідну. Знаходимо першу похідну спочатку. Перша похідна, ну, у нас тут кожного разу буде похідна добутку. C1 штрих Y1 плюс C2 штрих Y2 плюс C1 Y1 штрих плюс C2 Y2 штрих. Я навмисно написав в такому порядку, щоб мені було зручніше зараз накласти умову. Справа в тому, що я накладу умову на C1 і C2, за якою оцей пара доданків будуть дорівнювати нулю. Ну, я б накладу вимогу. Нехай у мене C1 штрих Y1 плюс C2 штрих Y2 дорівнюють нулю. Тоді перша похідна залишиться лише от в такому вигляді. І мені легше буде брати другу похідну. Беру другу похідну. Друга похідна буде дорівнювати, дорівнює похідна від C1 штрих Y1 штрих плюс C2 штрих Y2 штрих і плюс. Ну а тут тепер другі похідні від Y будуть. C1 Y1 2 штриха плюс C2 Y2 2 штриха. Це в мене друга похідна. Підставляю першу і другу похідну в наше рівняння. І прирівнюю все до f від x, щоб знайти оці константи c, які тепер у мене функції. Ну, я не буду переписувати y2 штриха, от буду вважати, я його вже підставив оце. Тобто це я почав підставляти знайдену другу похідну. До неї треба додати p на y штрих, плюс буде p, а y штрих у мене залишився, оцей шматочок тільки, плюс p c1 y1 штрих плюс pc2 y2 штрих. І плюс QY. І плюс QC1 Y1 плюс QC2 Y2. І це все повинно дорівнювати f від x. І це дорівнює f від x. От тепер дивимось, як це можна спростити. Я зараз підкреслю подібні, які я згрупую відносно C1 константи. Якщо винести C1 за дужки, в дужках у мене залишиться y1 2 штриха плюс p y1 штрих і плюс q y1.
І точно так c2. Після цього залишається у мене іще перші два доданки, які не війшли в ці дужки, плюс c1 штрих y1 штрих плюс c2 штрих y2 штрих. І все це дорівнює f від x. А тепер маємо першу дужку. Вона дорівнює нулю. Чому? А тому що y1 – це розв'язок однорідного рівняння. Тобто y1 задовільняє цьому рівнянні і обертає дужку в 0. Точно так другу дужку в 0 оберне y2. І від нашого виразу залишається тільки оцей шматочок. Я допишу його до першої умови, яку ми наклали. C1 штрих y1 штрих плюс c2 штрих y2 штрих дорівнює f від x. І насправді ми маємо тепер систему двох рівнянь з двома невідомими c1 і c2. Ну, правда, це все функції. Якщо ми знайдемо звідси c1 і c2 як функції і підставимо їх в цей вираз, то вираз сума лінійна комбінація y1 і y2 з цими коефіцієнтами буде задовільняти неоднорідному рівнянню, ну, за нашими викладками. Отже, все звелось до розв'язання цієї системи. Звернемо увагу, що визначник цієї системи є визначник Вронського. Невідомі у нас це, а визначник з коефіцієнтів буде мати y1, y2, y1 штрих, y2 штрих. Це є визначник Вронського. А оскільки це фундаментальна система розв'язку, функції лінійно незалежні, визначник Вронського не дорівнює нулю для будь-якого х з області визначення всіх функцій. Отже, ця система буде мати розв'язок для будь-якої правої частини. Це те, що нам треба. Ми отримали алгоритм розв'язання лінійного неоднорідного рівняння. Будуємо систему, знаходимо C1, C2 і підставляємо в лінійну комбінацію елементів фундаментальної системи однорідного рівняння. І отримаємо розв'язок неоднорідного, причому загальний. Розглянемо приклад, щоб це все прояснити.
Перед тим, як перейти до розв'язання написаного прикладу, я нагадаю, що треба поставити вподобайчик цьому відео, щоб це все не пройшло просто так, щоб це відео ще побачили інші. Чим більше вподобайчиків, чим більше коментарів, тим більше народу його побачить. Підпишіться на канал або навіть допоможіть каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. Ну а ми переходимо до розв'язання прикладу. Маємо y2 штриха плюс 4y дорівнює котангенс 2х. Перед нами лінійне неоднорідне рівняння зі сталими коефіцієнтами. Оскільки відповідне однорідне рівняння плюс 4y дорівнює 0 можна розв'язати через характеристичне рівняння. Виписуємо характеристичне рівняння. K квадрат плюс 4 дорівнює 0. К1, 2 дорівнює плюс-мінус 2і. Корні чисто уявні. Тоді загальний розв'язок відповідно однорідного рівняння буде мати вигляд. Y дорівнює c1 косинус 2х плюс c2 синус 2х. Формула, якою я скористався, міститься в відео, посилання на яке зараз є на екрані. Тепер, як ми вже говорили, будемо вважати c1 і c2 функціями і побудуємо систему відносно похідних цих функцій. Я виписую перше рівняння. Перше рівняння c1 штрих, y1 у мене косинус, косинус 2х. Оце в мене y1, а оце y2. Саме вони утворюють фундаментальну систему. Плюс c2 синус 2х дорівнює 0. Друге рівняння, тут штрих. C1 штрих. Похідна від косинуса, це в мене буде мінус синус 2х і ще й на 2. Мінус 2 це 1 штрих синус 2х. І плюс похідна від синуса будемо мати 2 c2 штрих косинус 2х, і це дорівнює f від x, тобто наш котангенс 2х. Маємо систему відносно c1 і c2. Я звертаю увагу, коли у нас тут косинуси, синуси, коли чисто уявні корені, досить зручно такі рівняння розв'язувати за формулами Крамера, оскільки головний визначник цієї системи буде дорівнювати просто константі. Ну дійсно, якщо я випишу визначник цієї системи, як ми казали, це у нас взагалі визначник Вронського, він буде складатись з Косинус 2х, синус 2х. А тут буде стояти мінус 2 синус 2х, 2 косинус х. І його обчислити. Тут косинус квадрат плюс синус квадрат, правда, двійка ще залишається, буде дорівнювати 2. Просто дорівнює 2. За формулами Крамера на головний визначник нам треба поділити визначник, який відповідає першому стовпчику підстановкою вільних членів. Тобто це 1 штрих у мене буде 1 друга, це я визначник головний записав. А тепер той визначник, який треба на нього поділити. Підставляю 0 котангенс, 2х замість першого стовпчика, а другий стовпчик незмінний. Синус 2х, 2 косинус 2х. Ну, неважко бачити, що тут у нас що виходить. Котангенс на синус. Але котангенс – це ж у нас косинус поділений на синус. Синус скорочується, залишається просто косинус 2х. Правда, зі знаком мінус, тому що відняти доведеться. Мінус 1 друга косинус 2х. Все просто. Ми знайшли c1 штрих. А як знайти c1? А c1 як функція. C1 від х. Це в мене тепер буде інтеграл від цього виразу. Ну, я зразу запишу інтеграл від косинуса 2х, це 1 друга синуса 2х. Маємо мінус 1 четверта буде синуса 2х і плюс c1 вже абсолютна константа. Я знайшов оце, це похідна була від c1 штрих, а c1 тепер абсолютна константа, яка відповідає цьому c1 штрих. Точно так знаходимо c2 штрих. Підставимо вільні члени замість другого стовпця, будемо мати 1 друга. Перший стовпець це у нас буде косинус 2х мінус 2 синус 2х. А тут маємо 0 на котангенс 2х. Ну, тут трошки сумніше. Не скорочується, бо косинус на синус дасть мені косинус квадрат в чисельнику, але з плюсом маємо 1 друга косинус квадрат х поділене на синус, косинус квадрат 2х поділене на синус 2х. Я котангенс розписав як косинус на синус. І тепер, перш ніж взяти інтеграл, трошки по-іншому запишу.
1 друга. Косинус квадрат можна розписати як одиниця мінус синус квадрат. Одиниця мінус синус квадрат 2х поділене на синус 2х. Мабуть, так буде трошки простіше брати інтеграл. Бо тепер для знаходження c2 нам доведеться взяти інтеграл. Для інтегралу треба потоньше трохи. Отже, c2 тепер від х. Тепер у мене буде дорівнювати 1 друга інтеграл одиниця на синус 2х dx на синус 2х і мінус синус квадрат на синус, це буде просто 1 друга інтеграл від синуса 2х. У кого в таблиці інтегралів вміститься інтеграл dx на синус 2х? Це добре. Якщо не пам'ятається, це інтеграл dx на синус х, це є логарифм тангенса х на 2 плюс c. В нашому випадку синус двійки, тому щоб скористатись формулою, доведеться ще сюди додати двійку під диференціал, і тут буде 1 четверта тоді. Але тоді ми зможемо записати логарифм тангенса аргумента на 2. Маємо 1 четверта логарифм модуль тангенс, але якщо 2х поділити на 2, це ж буде просто х. Це перший з інтегралів. Другий інтеграл – це просто інтеграл від синуса плюс 1 четверта косинус 2х і плюс абсолютна константа c2. Ми знайшли c1 і c2 як функції. Залишилось підставити їх в вираз для лінійного однорідного рівняння. І тоді ми будемо мати загальний розв'язок лінійного неоднорідного рівняння. Підставляємо. Y дорівнює. Я спочатку напишу абсолютні константи, помножені на елементи фундаментальної системи. Це 1. Тепер це в мене абсолютна константа на косинус 2х і плюс c2 на синус 2х. І плюс тепер додам все, що залишається після цього. Після цього в мене залишилось ось цей вираз і Цей вираз. Маємо 1 четверту, мабуть, можна було б винести, плюс 1 четверта, в дужках в мене буде стояти. Я спочатку поставлю додатні члени логарифм тангенс х плюс косинус 2х і мінус синус 2х. Загальний розв'язок лінійного неоднорідного рівняння. Я хочу звернути увагу на його структуру. Це 1 на косинус співпадає, частина цього розв'язку співпадає з загальним розв'язком лінійного однорідного рівняння, що ми починали. Саме тут містяться наші довільні сталі. Але додався іще от такий досить потужний доданок, який дозволяє нам зробити цей розв'язок розв'язком лінійного неоднорідного рівняння. Звернемо увагу на те, що якщо я оцю функцію зараз позначу літерою G, то ця функція насправді буде розв'язком лінійного неоднорідного рівняння. Звідки це випливає? Ну, оскільки y цей підходить в наше неоднорідне рівняння, уявімо собі, я позначу цю частину y0, загальний розв'язок відповідно однорідного рівняння. І тоді y у мене представився у вигляді y0 плюс якась функція g. І це розв'язок неоднорідного рівняння, ми так оце знайшли його. Тобто, якщо я тепер трошки узагальню, позначу це L від y вираз, лінійну частину, тоді L від мого y буде дорівнювати, лінійний оператор буде давати мені L від y нульового плюс L від нашої функції g. Але L від y нульового, y нульове – це ж розв'язок лінійного однорідного рівняння. Тобто тут буде 0. Y0 підставлений в ліву частину дасть 0. І залишається в мене просто L від G. І це за побудовою дорівнює нашій правій частині f від x. Виходить, L від G дорівнює f від x. Тобто G є розв'язок неоднорідного диференціального рівняння. Ну, це просто на прикладі, а взагалі це загальне твердження, яке ми зараз сформулюємо.
Це твердження можна назвати теоремою про структуру загального розв'язку лінійного неоднорідного рівняння. Отже, якщо ми маємо лінійне неоднорідне рівняння і лінійне однорідне, що йому відповідає, нехай y нульове розв'язок лінійного однорідного рівняння. А g від x якийсь частковий розв'язок лінійного неоднорідного рівняння. Довільний частковий розв'язок. Виявляється тоді загальний розв'язок лінійного неоднорідного рівняння, представимий у вигляді суми y нульове плюс g. Загальний розв'язок лінійного однорідного плюс частковий розв'язок лінійного неоднорідного. Цим твердженням ми будемо активно користатись на наступних наших заняттях, пов'язаних з підбором цього часткового розв'язку. Проблема буде саме вгадати, підібрати його. Коли ми використовуємо сьогоднішній метод варіацій довільних сталих, це питання не стоїть. Цей розв'язок знаходиться шляхом інтегрування. Ну, інтегрування така хитра річ, що вона може вийти, може не вийти. А в деяких випадках можна підібрати цей розв'язок. Але це наступні заняття. Сьогодні я ще хочу дати узагальнення на випадок більшої порядка диференціального рівняння, скажімо, для будь-якого n порядка. Як в цьому випадку буде виглядати метод варіації довільних сталих? Отже, ми знову маємо лінійне диференціальне рівняння n порядку неоднорідне. Пов'язуємо з ним лінійне однорідне. І будемо вважати, ми знайшли його фундаментальну систему розв'язків YN. Ну і тоді, зрозуміло, загальний розв'язок лінійного однорідного Y0 буде виглядати як сума і від одиниці до n c і тих на y і тих. Лінійна комбінація елементів фундаментальної системи. Вважаємо це і ті функціями і знаходимо їх з системи рівнянь. Я не буду доводити. Ну тут місця не досить. Я ледве помістив для другого порядку. Але система, яка при цьому буде виходити, зовсім аналогічна. І метод аналогічний, тільки на кожному кроці диференціювання, підставлення сюди в рівняння, треба буде накладати умови на коефіцієнти C і T. Мається на увазі такі рядки. C1 штрих Y1 плюс C2 штрих Y2 плюс і так далі, плюс Cn штрих YN дорівнює нулю. Це наша перша умова, на яку ми наклали.
При другому диференціанні ми накладемо умову c1 штрих y1 штрих плюс c2 штрих y2 штрих плюс і так далі, плюс cn штрих y n штрих дорівнює нулю. І так далі n мінус 1 раз. C1 штрих y1 n мінус перша похідна, c2 штрих y2 n мінус перша похідна, плюс і так далі cn штрих yn n мінус перша похідна і дорівнює правій частині. Оця система своїм визначником має визначник Вронського, який не дорівнює нулю, оскільки це фундаментальна система, розв'язується відносно c ітих, знаходяться функції c і штрих, як функції від x, і шляхом інтегрування знаходимо вираз для довільних сталих, які підставляємо в розв'язок для однорідного рівняння. Це метод розв'язання для n-ного порядку. Цією загальною формулою я на сьогодні закінчую заняття. Залишайтесь на каналі. Будемо розбирати розв'язок лінійних неоднорідних рівнянь в подальшому. Підпишіться на нього, якщо не підписані, і обов'язково поставте вподобайчик. Я буду з вами, Олексій Василенко. Дякую за увагу.